Я радий, як хоч спасе хоч одне життя ця машина.
Кожен автомобіль, який був переданий моїми друзями на схід, зараз виконує бойові завдання. І до мене мої підлеглі часто звертаються з коментарями про ці автомобілі і зі словами вдячності за те, що є люди, які займаються такою роботою, підготовкою автомобілів, тому що ці автомобілі справді рятують життя.
Як тільки такий автомобіль недорогий виставляється на продаж, ми одразу їдемо, телефонуємо і пробуємо його купити.